Всім привіт, Леонід Котвицький. Отже, зараз ми з цим генератором знімемо такі моменти, як його підключити, щоб в ньому був нуль. Ну, пізніше покажу детальніше, що це. Отже, значить, така ситуація. Якщо е, потрібно під'єднати, так, генератор, е, щоб деякі чутливі прилади включалися, то тоді беремо ось цей от дріт, так, він під'єднаний до заземлення, тут другий дріт іде, який від цього дроту, від вилки, бачите, може бути будь-який із них. Так, під'єднується далі до заземлення, вони там разом спаюються, можна один дротик їх зразу з'єднати, можна окремо, але щоб вони обоє, і цей, і той, були під'єднані до заземлення. Отже, під'єднали, зараз будемо заводити і подивимося, чи запрацює холодильник, який не хотів.
Так. Прогрев.
Так, зробимо паузу, послухаємо звук холодильника.
Так.
Працює. Так, все, наш холодильник запрацював, того разу він не запускався ніяк без цього заземлення. Ну, світло є, воно й було тоді в холодильнику, але сам він запрацював. Все, компресор працює, гуде. Трошки треба буде почистити. Так, і вода у нас з крану біжить, паралельно качає насос. Ну, насос у нас качав і того разу, там головне, щоб було достатньо потужності для пускового струму. один і один кіловат вистачило, працює. От. Але саме головне, що не хотів працювати холодильник. От, і подумаємо тепер чому.
Отже, розповідаю, в чому, значить, ситуація, що це я таке робив. Значить, е, щоб отримати нуль від генератора, так, з цим може бути проблема. Деякі прилади, особливо насоси різних газових котлів і так далі, їм обов'язково потрібен нуль в сучасних приладах. Якщо вони не бачать його, вони виходять в захист. Що значить нуль? Так, значить, оцих два виходи в генераторі, куди ми вмикаємо розетку, так, вони являють собою дві фази, фактично. І ті фази міняються, міняються, міняються з частотою п'ятдесят герц, п'ятдесят разів за секунду.
І для більшості приладів цього достатньо. Особливо всякі нагрівальні прилади і так далі, вони спокійно на цьому працюють, нічого їм більше не треба. Але є прилади, яким треба нуль. Якщо вони бачать, що нуля нема, вони йдуть в захист і все. Так? Всякі насоси нинішні такі модні і так далі, їм треба і струм пусковий і так далі, вони перевіряють наявність нуля. От. Мало того, що їм треба синусний струм, генератори дають синусний струм, там більш чистий, менш чистий, ну всі генератори, крім якихось саморобних, там засинхронників, може, не дають синусний струм, а так всі дають. Але синусний, але ще треба нуль. Так? Для що робить, щоб отримати цей нуль? Я показував, під'єднуємо до клеми, де заземлення, там значок відповідний заземлення. Так? Тоді беремо з одної із дірок <laughs> розетки, скажімо так, так, одну, одну із проводків, можна разом з'єднати, можна окремо їх примотати обох ці дрота до заземлення. Так, заземляємо і сам прилад, і один із виходів. І тому отам на тому одному виході стає нуль, так, фаза залишається фазою. І оскільки стає нормальна фаза нуль, все, прилади починають працювати. Можливо, саме з цим був зв'язаний холодильник, який спочатку гудів перший раз, коли я просто вимкнув, так, а тепер запрацював. Ну, але ще з холодильниками може бути ще інше. Тут такий Олександр Сальхін мені прислав пояснення, десь з Ютуба взяти, досить хороше пояснення. Значить, пояснення таке, що звичайні стандартні генератори, вони мають один поршень, так, і цей поршень має фазу ніби вибуху, так, бензоповітряної суміші, так, коли він дає максимальний крутячий момент, і тоді йде най, найбільший стрибок току, і фазу, коли йде там відкриття клапанів, спочатку випуск газів, відкриття клапанів, набір, стискання і так далі. Ці періоди, так, роботи чотирьохтактного двигуна, відповідно, струм трошки падає. Так? І якщо ми ще ввімкнули зразу декілька приладів одночасно з холодильником, так, тут насос на воду, тут те, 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 нагрівачі, ще щось, це все вже пожирає великий струм при запуску. І тут наш холодильник. Якщо він ввімкнувся в момент оцієї е- фаз, коли менший крутний момент від поршня, струм впав, хай на долю секунди впав, то обмотки компресора холодильника тільки встигають чуть нагрітися, вони не зможуть проштовхнути той поршень компресора, щоб він запрацював. Далі генератор, бачачи, що пішла напруга, він видає хороші обороти, так, вже і ця частота коливання струму стає менша, чим вищі обороти, все. Але вже обмотки компресора нагрілись, так, і другого якогось пускового струму вони знову наново не видадуть. Так, вони починають грітись, добре, якщо спрацює реле термо, термозахисту, вони просто вимкнуться, а може там і дещо погоріти. Тому що робити в таких випадках? Значить, по-перше, холодильник вимкнути хвилин за п'ять до увімкнення генератора. Так, значить, Вмикати генератор можуть бути інші прилади, холодильник при цьому не повинен бути. Так. Коли генератор, як то кажуть, набере потужності, насоси підкачають воду, те все, все, все більш-менш стабілізується, тоді холодильник вмикаємо в розетку. От тоді в нас вмикається, значить, компресор, і він встигає, встигає за-, запустити поршня, йому вистачає тяги. Якщо ж він не вімкнувся, а тільки щось там тихенько гуде, тобто обмотки гріються, компресор не працює, вимикаємо знову. Через три-п'ять хвилин пробуємо знову вімкнути, може попадемо в ту фазу поршня, коли запуститься. Якщо так з одного-двох разів, разів вийшло, ну то й добре. Якщо це повторюється і нам доводиться по три, по п'ять разів тикати, тикати, поки попадемо, ну то краще не палити прилад, а, або не вмикати той холодильник, або брати е, конденсаторні пускачі. Так, в інтернеті або самому як зробити, або продаються готові, це все гуглиться. От, і пускачі. Так, конденсатор спочатку набирає струм, так, а тоді вже його віддає для запуску. Так, тому що якщо просто пішов струм, і от ми попали в ту фазу, коли він слабший, то нагрів з'явився, поршень чуть шевельнувся і стоїть дибом, так, і все тільки гріється. І виникають проблеми. От, щоб не попалити техніку, то будемо, можна робити так. Або попадати в той момент, старатися так, або брати конденсаторні пускачі. Деякі холодильники просто запускаються без всяких проблем, ну то й добре. Отже, отакий момент. Значить, є генератори, яким не потрібен цей нуль, так, це або може бути в інструкції, або, допустимо, інверторні генератори, так, вони мають фазу нуль, в них все чітко, бо в них іде там інверсія струму, спочатку в постійний струм, тоді струм з потрібними характеристиками електроніка видає, ну, але це дорогі генератори, так, простіші генератори, в них вже з цим дві фази, і якщо треба той нуль отримати, то робимо так, я розказав. Ну і щодо холодильників, такий цікавий нюанс. Все. Надіюсь, був корисний. Це Леонід Котвицький. Я розпочав цим відео український україномовний канал, тому що декому хочеться чути українську мову, мені самому її хочеться чути. Тому я створю окремий канал ще для українців, Леонід Котвицький ua, ua, так, і будемо знімати українські відео і тут. Все. Всім пока. З вами був Леонід Котвицький.